Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. Які рослини замовляють нашому розпліднику? Завжди дуже багато запитань, а які саме рослини найпопулярніші? Тому сьогодні ми вирішили відзняти відео і показати, які рослини частіше всього в замовленнях від вас, наші любі садівники. І не пропустіть, наприкінці відео я обов'язково скажу саме, чому всі ці рослини найпопулярніші. Дуже часто замовляю тую смарагд. Ось дивіться, так вона виглядає в горщику. А дивіться, яка гарна огорожа з туї смарагд. З цієї сторони і з цієї сторони теж туя смарагд. І ось дивіться, друзі, це теж туя смарагд. Унікальна рослина за будь-яких потреб для вашого садочку, для огорожі, для створення ось таких топіарних форм. А можливо, якщо вам захочеться, щоб туя смарагд зростала десь по центру, щоб вона одна зростала, ось дивіться, як вона виглядає. Зараз же дерева <laughs> розрослися і її можна побачити. Ну, ось з цієї сторони, дивіться. Це найперша туя смарагд посаджена в нашому садочку. Сизоблакитний ялівець Блю Ероу. Його теж дуже часто замовляють, особливо коли хочуть створити біля паркану якусь таку, знаєте, гарну посадку рослин, або навіть тільки з цього ялівця створити живоплот і замість паркану його висадити. В нашому садочку він теж зростає ось тут біля паркану, ранньої весни його підстригала, трошки зараз він знизу жовтий. Ну, ви ж знаєте, друзі, що нас в садочку вже біля 2 місяців не було, і спека стояла. Тримається. Тільки-но вийде будь-яке відео, де я розповідаю про ялівця скельного Мунглоу, блакитного красеня, завжди дуже багато замовлень. Ось дивіться, так він виглядає в горщику, ще маленький, а так він вже виглядає, коли дорослий. Висота цього ялівця 4 метри. 4 метри. І, друзі, дивіться, коли я розповідаю завжди про цього ялівця, я кажу, що він найневибагливіший і найблакитніший ялівець з усіх, які я знаю, і які зростають в нашому садочку. Ще я завжди вашу увагу звертаю на те, що саме цей ялівець всередині майже не має хвоєпаду. Завжди більш-менш чисто всередині. Дивіться, 2 місяці нас практично не було в садочку. І дивіться, який він всередині. Там гніздо, обережно, тихо. Але ми можемо побачити, бачите, навіть пташкам тут дуже зручно.
Але всередині чисто і зовсім немає хвоєпаду. І він не колючий. А ще дивіться, який яскравий. Блакитний ялівець гарно поєднується з туєю Голден Глоб. Це жовта, гарна, щільна куля. Висота цієї туї в дорослому віці десь 80 см. Ось тут в нас вже доросла Голден Глоб, трошки незручно їй зростати. А ось дивіться, в цьому місці вона гарнюня-гарнюня, на сонечку, багато місця тут ми їй залишили. І вона в цьому році зовсім не стрижена. Коли замовлення приходять до мене, і завжди бувають такі запитання, а чи треба стригти, чи щільна буде форма цієї туї. Друзі, ось дивіться, щільна, плотна, гарна, яскрава, невибаглива і дуже гарно виглядає будь-з якими рослинами, які зростають поряд. Коли замовляють кулі, знаєте, дуже часто ще ось таким чином замовлення роблять. На передньому краї туя Смарагд Голд, вона жовта. А? Ой, туя Голден Глоб, <laughs> вибачте. А на задньому плані висаджують великі кулі. Це туя Глобоза, вона зеленого кольору. Ось дивіться, яка гарна, вже така пухнаста, дуже швидко зростає. І навіть якщо ви не будете стригти, вона буде саме такої форми, тільки буде зеленого кольору. Якщо вам треба на фоні якомусь посадити ось таку яскраву рослину, найгарніший фон це буде туя або будь-яка рослина зеленого кольору. А ще, знаєте, не в багатьох же садочки дуже великі. В кого невеличкі садочки, вони питають, а які туї не дуже швидко зростають, небагато місця займають. І ось дивіться, ось саме такі туї в нас в замовленнях дуже часто бувають. Це туя Янтар, вона виростає 2-2,5 метри заввишки. Яскрава, жовта, в неї помаранчеві кінцівки. Я не знаю, камера передає, ну зараз це таке, знаєте, отака верхівочка помаранчева, яскрава-яскрава. Поряд з нею зростає, не зростає, поряд з нею в горщику <laughs> зростає це туя Марія. Вона теж яскрава, жовта, така насиченого жовтого кольору. На сонечку буде. Зростає заввишки в дорослому віці 2-2,5 метри.
Це туя Тайгер Голд. Хвоя відрізняється. Ось в Марії і в Янтар в них хвоя дуже схожа на тую Смарагд. А Тайгер Голд трошки інша. М'яка, яскрава. Три кольори. Всередині темно-зелений, потім такий лимонно-лаймовий і верхівка теж помаранчевого кольору. Така гарна рослинка, знаєте, щоб трошки інакша була, ніж ось такі туї, якщо хочеться посадити. І туя Смарагд Голд яскрава. З раннього віку, що я помітила, от скільки я вирощую такі туї, з раннього віку вона вже дуже пухнаста. Вона якось, знаєте, наростає знизу і така набита завжди. Ось дивіться, Марія, вона внизу така трошки худенька, ця трошки більша внизу. А туя Смарагд Голд, ось дивіться, вона поряд зростає. Дивіться, всі жовті повинні зростати на сонечку. Вони повільніше зростають, ніж звичайні туї Смарагд. І виростають не такі високі. Коли замовляють туї або ялівці, або будь-які рослини для огорожі, питають в мене, що краще, туя Смарагд або яка ще туя згодиться для живоплоту, для огорожі. Ось дивіться, це жовта, це туя Брабант Голд, а це туя Смарагд. Ну ось, можна порівняти, дивіться, от різниця. Ось ця зелена, а ця ось така яскрава. Туя Брабант дуже швидко зростає. В нашому розпліднику є і звичайна зелена, але сьогодні я взяла вам показати ось таку яскраву. Дивіться. Яскрава ось така живоплот, яскрава огорожа буде. Можна і таку. Ну це вже все за вашим смаком. Кому що хочеться. Щільна огорожа буде і з такої туї, і з такої туї. Треба саджати правильно, не дуже велику відстань робити між рослинами, якщо ви хочете огорожу. Якщо ви хочете, щоб кожну рослину було видно окремо, трошки подалі треба саджати. Зелене, жовте, різноманітне в садочку, а хочеться ще блакитного. Ось дивіться, це Туя Глаука Глобоза. Вона всім відома, вона розповсюджена в садочках. Її часто замовляють, щоб доповнити композиції в своїх садочках. Питаються, яка вона виросте. Ось дивіться, минулому році ми її підстригали. Бачите, яка сила зростання. Навіть трошки тут затінку не підстрижена в нас верба зверху, а вона все одно блакитна, гарна, вже збільшилася в розмірах. І це вже розмір дорослої ялини Глаука Глобоза. Вона зростає ніби така куля, ніби подушка така велика. Ну, трошки в неї форма. Верхівка тягнеться вверх, вона може і вище зростати. Але я її стримую. Дивіться, їй вже 7 років. От за 7 років вона, ось дивіться, невелика. Коли хтось замовляє і питає, ой, розростеться, вона така велика буде. Ні, друзі, вона швидко зростає, збільшилася на очах майже. Але потім починає така ставати пухнаста, але невисока. Дивіться, яка різниця. Ось це ще маленька. І ніби в неї пагони такі не дуже довгі, але коли вона дорослішає, бачите, які зміни відбуваються. А це однакові рослинки. І це Глаука Глобоза, і це Глаука Глобоза. В кого не дуже багато місця. Хочеться всім блакитну ялиночку. Ось дивіться. Це ялина Хупсі, найблакитніша з усіх ялинок. Дуже, бачите, насиченого кольору. І ось в нашому садочку зростає. Я її стримую в зростанні, стрижу. Ось дивіться, яка висота. І все. Якщо б я її не стригла, якщо б в неї була звичайна форма від природи конусом, вона вже була б, ну, метрів 5, мені здається, точно. Тож не бійтеся, якщо ви думаєте, що це дуже складно, садовими ножицями. Ми були в садочку десь півгодинки, підбігла, підстригла, і все має охайну форму. Ну, треба підтримувати, звісно, але це не складно. <laughs> Єдине, щоб тільки у вас була змога потрапити в свій садок. І все. Коли в мене замовляють канадські ялинки, завжди просять: Світлана, може, у вас є світлини з вашого садочку, як вона виглядає, як вона зростає. Я кажу, що ялина Daisy White ще не дуже велика в нашому садочку. Ось вона тут, бачите, зростає, гарнюнька. Ось в горщику вона. І так вона виглядає, коли зростає ось тут.
На Альпійській гірці. Знаєте, вона чим приваблива? Приваблює. Вона навесні нові прирісти, ось всі, вони кремового кольору. Ось дивіться, поряд з нею зростає тут в нас Холгер або Dream Joy. В нього теж прирісти жовтого кольору, блакитний, і це дуже гарно виглядає. І тут така вона навесні така яскрава, яскрава пухнастик. Вона не дуже швидко зростає, повільно зростаюча. І, бачите, ніколи не горить. Чому не горить? Тому що я навесні завжди поливаю дуже рано, коли відлига починається. І ще, якщо у вас немає можливості поливати, ну, може, ви так думаєте, не встигну, треба саджати її так, щоб з південної сторони, от я стою, сиджу <laughs> з південної сторони. Сонечко ось з цієї сторони. І тут, бачите, захищена вона рослинами. Ось тут туя, тут туя. І всі рослинки, і тут спірейка, всі трошки затінку. Сонечко є, але воно таке, знаєте, не дуже таке сильне, що тут ніякого підгорання навесні в нас немає. Канадські ялинки мені подобаються за те, що вони, починаючи з весни до кінця літа, постійно зростають. Хто вирощує на своїх діляночках, хто вже придбав ялинку коніка, дивіться, навесні була перша хвиля, коли відкривалися бруньки. Ялинка збільшувалася, а це зараз вже бруньки другої хвилі. Вони починають відкриватися. І так поступово де-інде відкриваються бруньки протягом всього літа. І не дивлячись на те, що кажуть, що вона повільно зростає, але вона зростає, ми можемо побачити. Збільшується, збільшується, постійно якісь процеси збільшення рослинки йдуть. Яка її висота? Ну, вона трошки на висоті, тут я стою нижче, ніж вона зростає. Я так вважаю, що якщо я стану наверх, то вона мого зросту, так десь. Десь у мене зріст 1,64 м. Ось дивіться, ми її саджали, вона була трошки більша, ніж ця. Ось така десь була. 8 років. Повільно? Мені здається, що не дуже повільно. Гарно зростає. І теж від південного сонечка трошки, і бачите, ось ця туя. До речі, це туя Брабант. Вона захищає її від сонечка.
Є ще одна гарнюня, яку теж дуже багато замовляють, бо вона, дивіться, яка красуня. В неї прирісти протягом всього літа. Друга хвиля і перша була жовтого кольору. Це ялина Rainbow's End. Вона повільно зростаюча і вона нижче за висотою в дорослому віці, ніж ялина Daisy White і ніж ялина Коніка. Вона нижче. Тобто, якщо б я саджала, то спочатку на передньому краї в мене б зростала Rainbow Sand, потім Daisy White, а потім вже Коніка. Що посадити на спекотному сонечку, питають. У мене така ділянка, що нічого немає, тільки багато сонця і дуже сухо в цьому місці. Що посадити? Гірські сосни. От там, де у вас спекотне сонце, можете їх саджати. Дивіться, в нас зростає ось тут на Альпійській гірці ось така карликова сосна гірська. Ось така не встигла в цьому році, бачите, прирісти їй пообламувати, бо немає можливості потрапити в садок. Гірські сосни саме в таких місцях будуть дуже гарно зростати. Знаю і впевнена, що садівникам не дуже подобається полоти бур'яни, прибирати їх, щось треба робити з цим постійно. Що можна зробити? Посадити ґрунтопокривні ялівці. Вони гарно розростаються, зовсім немає бур'янів. Навіть якщо вони зростають, то їх нескладно прибрати. Будь-якого кольору можна обрати, в залежності від рослин, які зростають поряд. Можна блакитного кольору. Ось у нас тут на гірці блакитний ялівець Blue Chip. Ось так він в горщику виглядає. І знаєте, що мені подобається? Він коли зростає, в нього центральний пагін, а всі пагони ніби вверх ось так стирчать. Бачите? Це його відмінність. От саме так зростає ялівець Blue Chip. Можна не блакитного кольору обрати ялівець, а можна ось такий жовтий. Бачите, який дуже яскравий. А може вам захочеться яскраву композицію, блакитний поєднати з жовтим кольором. Дивіться, як вони яскраво виглядають. Жовтий для того, щоб яскравий був, він повинен, щоб зростав на яскравому сонечку. Якщо буде зростати в затінку, буде зеленіший.
Маленькі ялинки теж замовляють. Ось дивіться, у нас причаїлася в цьому місці це ялина Карел. Повільно зростаюча і не дуже велика. Ось так вона виглядає в горщику. Не колюча, до речі. Навіть доросла не колюча. А оце колюча. Ой, <laughs> а оце доросла. І бачите, тут затінок зверху ялівець Блю Карпет. Топіарну форму минулого року робила. Треба вже було підстригати, але немає можливості. А тут ялинка Карел. Зараз дуже популярні барбариси. Вони є і карликові, і напівкарликові, і кущові, і дуже високі, і колоновидні. Їх багато замовляють, тому що вони декоративно виглядають з весни до самої осені, декілька разів за сезон змінюють свій колір. Яскраві, ось дивіться, вони посухостійкі, але що треба обов'язково, ну, щоб вони вже витримували будь-що, навіть вашу відсутність, без поливу, щоб вони вже дуже добре були вкорінені, щоб вони хоча б рік зростали, рік з осені до осені, не з осені до весни, до літа, а з осені до осені повний рік вже зростали в вашому садочку, щоб в них була гарна коренева система. Ось дивіться, в нас тут на гірці, на Альпійській, три барбариси, вони вже давно зростають тут. І посуху, дивіться, як гарно витримують. Один дощ був декілька днів тому, але в нас супіщана земля тут, почва, і водичка не затримується. І гарно, як вони виглядають. Я дуже хвилювалася, але мене дуже потішило, що вони гарно виглядають. А ось цей барбарис я саджала восени. Зараз в нас червень, вже друга половина. І дивіться, як він виглядає. Посох, але, друзі, що я бачу? Я бачу, що ось тут з'являються нові листячка. Тобто він відновлюється, бо багато дуже запитань. І ось, зніми, будь ласка, дивіться, якщо ти зможеш ближче підійти, ось, дивіться, тут листя, ось тут повідкривалися нові бруньки. Ну, трошки постраждав, може мороз, може посуха, поливу ж немає, але, можливо, відновиться, бо коренева система була дуже гарна. А ще знаєте, що мене дивує? Що, от зараз покажу вам ось такий барбарис, це барбарис еректа. Його дуже часто замовляють, він зеленого кольору. Він не червоний, не помаранчевий, не жовтий, він ось такого насиченого зеленого кольору. І дуже багато саме такого барбарису замовлень.
Ну, як без барбарисів в садочку. Дивіться, який яскравий, жовтий. Ну, це вже дорослий, звісно. Дуже подобаються мені барбариси. Знаєте, посадив, щоб вони вкорінилися, і все. Витримують все, навіть відсутність нашу протягом 22-го року. В цьому році, бачите, теж така ситуація, що не можемо потрапити в садочок. Це, знаєте, таке, коли ми сюди потрапляємо, це справжнє диво. І для яскравості часто ви замовляєте волотисті гортензії. Ось дивіться, в горщику вже з суцвіттями готується розквітнути. І ось в садочку, бачите, як виглядає гортензія. Ось тут гортензія, замульчована сосновою корою і зовсім без поливу. Це волотиста. В цьому місці теж, бачите, яка. Це в нас Pollard Bear, формувала її на штамбі. Нормування пагонів в цьому сезоні не встигла зробити. Ось так вона виглядає. А ще, якщо придивитися, ось там подалі рожеві суцвіття, ось там. Зараз я зайду, вам покажу. Ось, друзі, це деревовидна гортензія. Пінк Анабель, вона рожева. З суцвіттями, тут затінок, гарне місце. І гарно виглядає. Ялівець Blue Alps або ялівець Меєрі. Вони дуже схожі. Ось дивіться, якого вони можуть бути розміру. Оцей в горщику – це Меєрі. А це або Blue Alps, або Меєрі. Я все завжди кажу, що це Blue Alps, але, можливо, я й помиляюся, бо це дуже давно придбала і без назви його придбала. Дивіться, який велетень. Ми тут формували його в вигляді великого птаха. Може, ви і побачите щось таке подібне. Ось такий блакитний, величезний ялівець. Отже, чому саме ці рослини дуже часто замовляють для своїх садочків?
Тому що саме ці рослини ви дуже давно і часто бачите в нашому садочку. І я розповідаю, що вони витримують без вашого догляду, без поливу, якщо вони вже вкорінені, якщо вони зростають вже більше року в садочку. Це саме такі рослини, які створюють і красу вашого саду. І ви не можете не хвилюватися, що ви не доглядаєте, не приїжджаєте в свій садок, а вони все одно зростають і будуть і квітувати, як гортензії, витримають все. Що для цього треба зробити? Посадити їх в правильне місце. І хоча б на початку забезпечити гарне вкорінення, щоб при посадці поливати укорінювачем 3 рази поспіль, при посадці через 10 днів і ще через 10 днів. Поливати, мульчувати і все, друзі. І тоді ваші садочки будуть навіть за вашої відсутності зелені, гарні, і ви приїдете, і ваші всі хвилювання підуть десь кудись, бо ви побачите, що ваші рослини гарно виглядають і чекають на вас. Всім бажаємо натхнення, бажаємо, щоб ваші садочки були доглянуті, щоб у вас завжди була можливість. А ми завдячуємо за все це нашим Збройним силам. Завдяки їм ми можемо все це робити, і ми сподіваємось, що їх робота буде плідною, бо ми в це віримо. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Всі рослинки ви можете замовити в нашому розплідничку. Телефон для замовлення буде в опису під відео і в закріпленому коментарі під цим відео. Тож, друзі, замовляйте такі гарні рослини, які витримають будь-що.